Фактор безпеки.
Вітаю вас! Ви дивитесь «Фактор безпеки». Позитивний результат будь-якої сучасної військової кампанії досягається насамперед завдяки авіації. Водночас історії відомі тисячі випадків, коли під час стихійних лих чи то гуманітарних катастроф першою на допомогу людям приходила крилата гвардія.
Сьогодні у програмі «Українські ани, робочі конячки безпеки», повітряна флотилія НАТО, АВАКС, небесні очі Альянсу. Нещодавно весь світ облетіла звістка про ліквідацію Усами Бін Ладена, який вважався головним ідеологом терактів у Нью-Йорку одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Саме за його злим наміром декілька захоплених терористами літаків зруйнували будинки веж-близнюків Всесвітнього торгівельного центру. Жертвами кривавого теракту стали близько трьох тисяч чоловік. Сполучені Штати Америки, власне, як і весь цивілізований світ, миттєво відреагували на теракт. Протягом місяця після нападів на США Північно-Атлантичний альянс розпочав воєнну кампанію в Афганістані, а також антитерористичну операцію у Середземному морі «Активні зусилля», яка триває і досі. Експерти називають її найуспішнішою операцією Альянсу за останні десять років. Згідно офіційних документів організації, сили НАТО здійснюють спостереження за більш ніж ста тисячами суден у Середземномор'ї. Тільки за останній час кораблі Альянсу здійснили перевірку понад ста п'ятдесяти підозрілих суден. Водночас успіх цієї операції був би неможливим без повітряної підтримки. Відтак, повітряна гвардія НАТО, на думку фахівців, відіграє не менш важливу роль у місіях та операціях Альянсу. Втім, власного авіапарку у НАТО немає. А всі літаки, які виконують бойові чи то гуманітарні завдання в рамках НАТО, прописані на авіабазах країн-членів організації. Винятком є лише флот літаків «АВАКС», який є одним з небагатьох військових ресурсів, що належить безпосередньо Альянсу. Літаки «АВАКС» по праву називають небесними очима НАТО. І хоча створювалася ця система ще за часів Холодної війни, експерти відзначають унікальність «АВАКС» як одного з основних інтелектуальних та військових досягнень Альянсу. Ці літаки, розміром з комерційний «Боїнг» і встановленим над фюзеляжем радаром, почали експлуатуватися у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році і є найбільшим спільним проєктом в історії союзників по Альянсу.
During uh, most parts of the last fourteen months, we are holding two orbits for twenty-four hours, one over the Adriatic Sea and the other one over Hungary, which is the first employment of NATO forces outside NATO territory.
На початку сімдесятих років минулого століття для протиповітряної оборони стало важливим отримання такого радару, який би дав змогу фіксувати низько літаючі авіаційні цілі. Щоб отримати таку можливість, було прийнято рішення встановити радар на літаючу платформу.
During these fourteen uh, months, we flew.
У грудні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року Комітетом військового планування НАТО було затверджено використання системи «АВАКС». Головною базою цих літаків було обрано Гейленкірхен, що у Німеччині. Один літак «АВАКС» з висоти дев'ять тисяч сто п'ятдесят метрів забезпечує спостереження за територією приблизно триста дванадцять тисяч квадратних кілометрів і може перебувати у повітрі протягом десяти годин без дозаправки. Одночасно три літаки «АВАКС» можуть забезпечити безперервне радарне покриття усієї Центральної Європи. Повітряна ескадрилья «АВАКС» налічує сімнадцять літаків. Управління ескадриллю здійснюється зі штабу Верховного головнокомандувача Об'єднаними Збройними силами НАТО у Європі, що розташований у бельгійському місті Монс.
The main aim is to enhance the surveillance over the Mediterranean, and we are talking about the whole region of the Central Mediterranean and not only about a single country.
АВАКС відіграє унікальну та важливу роль в НАТО, виконуючи широкий спектр найрізноманітніших задач – від спостереження до підтримки з повітря. Останні кілька років система стала значно ширше використовуватись в тактичних та комплексних цілях, включаючи розвідку наземного та повітряного простору, бойовий пошук та порятунок, управління повітряними силами та попередження загроз.
We will provide an enhanced maritime and air picture, which is very important to increase the um, uh, level of information for our decision makers in NATO. To keep them on a high level is very important that they take the right decisions.
Останні події на півдні Африки підтвердили необхідність повітряного спостереження над Середземним морем, де з дві тисячі сьомого року Альянс здійснює моніторинг повітряного простору силами літаків системи «АВАКС».
Under the mandate of um, Operation Active Endeavour, we are flying over the international waters of the Mediterranean and um, doing our surveillance with um, the maritime and the, and the air radar.
Ми надаємо оперативну інформацію про загальну обстановку на морі та у повітрі, що є надзвичайно важливо для підвищення рівня обізнаності осіб, що приймають рішення на оперативному, командному та вищому щаблях управління Північно-Атлантичного альянсу.
Our aircraft are stationed at, at our F O B in Trapani, and they fly from this airfield twenty-four hour mission.
Патрулювання здійснюється у повітряному просторі над міжнародними водами Середземного моря.
We will provide an enhanced maritime and air picture, which is very important to increase the um, uh, level of information for our decision makers in NATO.
З цією метою наш літак дислокується на італійській авіабазі у місті Трапані. Ми діємо виключно на підтримку операції «Активні зусилля» та у її рамках.
To keep them on a high level is very important. Our task is uh, to support Active Endeavour.
Інші завдання зможемо виконувати лише після відповідного рішення вищого керівництва НАТО.
If we would be asked to do anything else, we would need a new mandate which should be approved by the NATO Council.
В Брюсселі переконані, що ефективна протиповітряна оборона є пріоритетом НАТО, а флот літаків системи раннього повітряного попередження і виявлення «АВАКС» відіграє головну роль у протиповітряній обороні всього євроатлантичного регіону.
Vast majority of the strikes took place near uh, Misrata and uh, Ajdabiya.
Ми розширили спостереження у Середземномор'ї. Цілодобовий моніторинг нашими літаками «АВАКС» ситуації у Лівії забезпечує нас кращою картиною того, що відбувається, і, звичайно, є передумовою точної оцінки ситуації.
NATO and its partners have undertaken a challenging mission. It is our contribution uh, to the world's efforts.
З тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року ескадрилля «АВАКС» була задіяна майже в усіх операціях НАТО. Після подій одинадцятого вересня у Нью-Йорку сім літаків «АВАКС» патрулювали небо над Сполученими Штатами Америки для попередження ймовірних атак з боку терористів. До речі, ця операція була цікава тим, що вперше в історії Альянсу були відправлені сили для підтримки оборони однієї з країн НАТО.
Відповідно до резолюції Ради безпеки ООН щодо Югославії, ескадрилья НАТО «АВАКС» брала активну участь у миротворчих операціях Альянсу на Балканах. Літаки «АВАКС» французьких та американських повітряних сил значно допомогли у досягненні цілей цих кампаній.
Uh, we arrived on the uh, seventh of April, and uh, so we've been in now for four months.
Наше завдання – виявити порушника. Далі ми передаємо інформацію наземній базі, і тоді керівники даної країни приймають рішення.
Uh, we started out uh, in support of uh, um, U N Resolution uh, eight one six, and as of the twenty-second of July, we re-rolled uh, six of the eighteen aircraft uh, uh, to do uh, uh, air-to-ground operations.
Наприклад, викликати винищувач на перехоплення цього літака, щоб спробувати його відвести від місця події або, в найгіршому випадку, застосувати зброю.
And as of the twenty-second, uh, we're ready to receive tasking if uh, the U N so decides.
Все це робиться задля того, щоб люди на землі не постраждали.
На щастя, будні військових льотчиків НАТО – це не лише військові операції. Неодноразово очі Альянсу «АВАКС» спостерігали за небом під час багатьох далеко не мілітарних заходів. Наприклад, дві тисячі четвертого року під час Олімпійських ігор у Афінах. Того ж року літаки «АВАКС» патрулювали небо Португалії під час чемпіонату Європи з футболу.
Наші літаки охороняють повітряний простір над місцем події.
Uh, we carried out uh, approximately seven hundred mission, uh, missions over Bosnia. On top of that, uh, we did a lot of training as well, because we need to, uh, to maintain our uh, level of training, uh, to maintain our uh, level of training.
Скажімо, ми здійснювали патрулювання під час похорону Папи Римського Іоанна Павла Другого, багатьох міжнародних зустрічей, а також чемпіонату світу з футболу у Німеччині дві тисячі шостого року.
And so the total number of hours we've flown is around uh, three thousand.
Окрім розвідувальних літаків, НАТО має у своєму розпорядженні три тренувальних літака тієї ж модифікації. Вони використовуються для навчання пілотів, а також для перевезення людей та вантажів. Ці літаки рідко простоюють у ангарах, адже НАТО постійно використовує їх у гуманітарних цілях. дві тисячі десятого року Пакистан потерпав від багатоденних повеней. За кілька тижнів постраждали більше двадцяти мільйонів людей. Більше восьмисот тисяч фактично були ізольовані від зовнішнього світу. Отримувати гуманітарну допомогу ці люди могли лише через повітря. Тож НАТО прийняло рішення задіяти літаки «АВАКС» для надання допомоги постраждалим.
Ця катастрофа була безпрецедентною. Збитки для інфраструктури, людей та економіки просто величезні. Ми ще ніколи не зазнавали такого лиха. Це дійсно час нашого випробування та випробування для міжнародної допомоги, яку нам надає НАТО.
We have never faced such kind of devastation in our whole history.
НАТО не вперше надало подібну допомогу. дві тисячі п'ятого року гуманітарна допомога була направлена до штату Кашмір, який спіткав спустошливий землетрус.
Uh, on behalf of people of Pakistan that uh, NATO has joined in uh, the relief efforts.
На жаль, за останні кілька років в Пакистані сталося чимало неприємностей.
The uh, destruction is so vast that it is beyond uh, the resources of any country.
Дуже руйнівний землетрус та проблема з вимушеними переселенцями через війну з терором суттєво виснажили наші ресурси.
So, uh, where we would like to help our own people through our own resources, but then unfortunately for last couple of years, uh, one after the other, Pakistan is ge- getting up into trouble.
Таким чином, ми, як ніколи, потребуємо міжнародної допомоги, особливо для вирішення питання з тимчасовими притулками.
It was a very, very disastrous earthquake, then problem of uh, I D Ps uh, due to war on terror.
Наші люди мають наснагу та стійкість, аби витримати ці поневіряння. Однак на даному етапі світова допомога є першочерговою.
That has uh, depleted a lot of our resources. Uh,
It's uh, definitely a good feeling uh, to contribute to the international help, donate, and uh, as a NATO unit we transport it.
Це, безперечно, гарне відчуття, коли робиш свій внесок у міжнародну допомогу. Люди з усього світу надають свою посильну допомогу, а ми ж, в свою чергу, переправляємо ці вантажі до потребуючих.
Uh, since people donate all over the world and countries donate, and uh, as a NATO unit we transport it down for them.
Це дійсно дуже гарне відчуття – бути частинкою в ланцюзі допомоги людям.
It feels very good uh, to be a link in the chain and help those people.
Сусід Пакистану Афганістан також неодноразово потерпав від повеней та інших стихійних лих. дві тисячі шостого року кілька афганських селищ були відрізані від зовнішнього світу через зсув ґрунту. Військово-повітряні сили міжнародної коаліції вчасно надали постраждалим афганцям необхідну допомогу. У НАТО запевняють, що це частина кампанії, яку Альянс проводить в Афганістані. Адже головна місія НАТО не лише знищити Талібан, а й допомогти відбудувати країну. Не в останню чергу це стосується повітряних сил Афганістану. Для інструкторів НАТО це завдання не з легких.
Військово-повітряні сили Афганістану були потужною силою у минулому, до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року.
قوي پوځ و مخکې د نولس سوه دوه نوي کال نه مخکې. پس د نهه سوه دوه نوي کال نه پس تیت و پاشان شد از پوځ، د عامل داخلي او خپل بې اتفاقي وه.
Після дев'яносто другого цей рід військ зник. Причиною була внутрішньополітична криза. Проте після Бонської конференції дві тисячі першого року авіаційні частини були сформовані ще раз, і нам довелося розпочинати з нуля.
لکن بنیاد اساس پس د جلسې د بن او خصوصا په دیارلس
Сьогодні афганські екіпажі виконують завдання з авіаперевезень, а також проводять поодинокі рятувальні рейси. Мало хто знає, але афганські В П С також надавали допомогу Пакистану під час руйнівних повеней дві тисячі десятого року.
Коли виникла необхідність, військово-повітряні сили Афганістану прийшли на допомогу людям, які постраждали в результаті повені у Пакистані.
سیلاب زدان ته دوه دفعه که کمک وکړ، یوه یوه میاشت پنځه څلوېښت ورځې هلته پاتې شو. پاکستان د هوایي پوځ یو دومره پیاوړی او قوي پوځ و مخکې د نولس سوه دوه نوي کال نه مخکې.
Протягом двох місяців афганський військово-транспортний літак доставляв на територію Пакистану гуманітарні вантажі.
پس د نهه سوه دوه نوي کال نه پس تیت و پاشان شد از پوځ.
Проте, коли справа доходить до виконання бойових завдань, експерти НАТО поки що розводять руками, адже авіаційний парк афганських В П С значною мірою складається зі старих, переданих у якості допомоги гвинтокрилів, таких як Мі тридцять п'ять від Чеської Республіки та Мі сімнадцять. Зрештою, через свою витривалість саме ці машини радянського зразка користуються неабиякою популярністю у афганських пілотів.
طیاره هلیکوپتری هست که در دنیا استفاده بیشتر از طیاره می هفده روسی استفاده بیشتر میشه، به خاطر از اینکه قدرت مانع و قدرت نشست برخاستش در محلات تنگ و در به اصطلاح
Мі сімнадцять – це гелікоптер, який широко використовується у всьому світі завдяки маневреності, здатності здійснювати злети та посадки у вузьких місцях або на значних висотах, а також підніматися на висоту до чотирьох тисяч метрів.
محلات ارتفاعی این قابلیت نشست برخاست خوب.
До дві тисячі шістнадцятого року афганські військові планують розгорнути сім авіабаз та збільшити парк військових літаків до ста сорока шести одиниць. Крім того, афганським В П С необхідно підготувати близько восьми тисяч військових льотчиків та осіб технічного персоналу. За словами афганських військових, у гірській країні військово-повітряні сили мають ключове значення для боротьби з терористами.
Для нас найголовнішим питанням є підготовка професійних кадрів.
Training، تعلیم تربیت پیلوټانو د کادرو مهم است.
Всі наші зусилля спрямовані на підготовку льотчиків та інженерів.
کمک وکړي موږ توقع و اقتصاد و تکنیک اسانه دی.
І хоча представники НАТО запевняють, що залюбки передадуть свій досвід афганським колегам, уже сьогодні відчувається потреба у професійних інструкторах, які б могли кваліфіковано навчати афганських військових льотчиків. Свій досвід могли б передати українські пілоти. Однак від участі у тренувальних місіях НАТО наша держава поки що відмовилася. Сьогодні нечисельний український контингент в Афганістані представлений лікарями, саперами тощо. І все ж таки Україна, на думку представників НАТО, робить важливий внесок у зміцнення безпеки у світі і наближення миру в Афганістані, зокрема. П'ятий рік поспіль українські військово-транспортні літаки А сто двадцять чотири «Руслан» здійснюють транспортні та вантажні авіаперевезення для Європейського Союзу та НАТО.
Там дійсно йшла боротьба, і дійсно є інші, як кажуть, претенденти на цей ринок. Але ми цей тендер виграли, і вдруге було підтверджено вже, другий раз виграли. І зараз працюємо фактично для військ НАТО, в основному Німеччина, Франція і інші країни, включаючи і Канаду, ми забезпечуємо перевезення.
Український Ан сто двадцять чотири «Руслан» уже встигли охрестити робочою конячкою безпеки. За один рейс український повітряний богатир перевозить до ста п'ятдесяти тонн вантажу. Тож не дивно, що НАТО продовжило контракт з українським авіаперевізником до дві тисячі дванадцятого року.
З двадцять восьмого квітня по перше травня тридцять п'ять експертів з країн НАТО, країн-партнерів та країн Середземноморського діалогу зібралися у хорватському Дубровнику на семінар з питань примирення громад у постконфліктних суспільствах. Постконфліктний етап у будь-якому суспільстві може бути дуже руйнівним і тривалим, на додаток із супутніми розладами психічного здоров'я населення та іншими складними соціальними наслідками. Зазвичай це має негативний вплив на процес відновлення, а також на соціальну та політичну стабільність громад, які раніше брали участь у війні. Захід є логічним продовженням семінару «Репатріанти і соціальне відновлення громад, постраждалих від збройних конфліктів», що відбувся у столиці Боснії і Герцеговини Сараєво дві тисячі дев'ятого року. Цього разу зібрано та проаналізовано моделі примирення, передовий досвід країн, які пережили конфлікт. Учасниками та розробниками семінару стали Тель-Авівський, Загребський та Ольстерський університети. Семінар фінансується за рахунок програми НАТО «Наука заради миру і безпеки». Завдяки цільовому фонду з підтримки вертольотів Ради Росія-НАТО афганські В П С отримають механізми забезпечення більш ефективної роботи вертолітного парку. Розпочатий другого березня дві тисячі одинадцятого року, цільовий фонд управляється відповідно до узгодженої політики та під загальним керівництвом підготовчого комітету. Федеративна Республіка Німеччина виступає в ролі відповідальної країни. Агенція НАТО з технічного обслуговування і постачання НАМСА є безпосереднім виконавцем, несе відповідальність за всі аспекти адміністративного керівництва. Росія, Данія, Люксембург і Туреччина вже зробили власні внески у проект, що становить п'ять мільйонів доларів С Ш А. Операції у віддалених, важкодоступних районах Афганістану потребують вертолітної підтримки для безпечного пересування військ і вантажів. З третього по п'яте червня тридцять два експерти з питань оцінки та лікування бойових травм зберуться на семінарі у австрійському місті Зальцбург. Делегати обмінюватимуться думками, щоб краще зрозуміти проблеми, які стоять перед країнами, що надають війська для бойових операцій. З огляду на успіх попередніх семінарів цієї серії «Рани війни, зниження ризику самогубства серед військовослужбовців, що повернулися з війни» та боротьба з посттравматичними стресовими розладами серед військовослужбовців, що повернулися з війни, цей семінар матиме життєво важливе значення в обміні інформацією та досвідом з питань, що пов'язані з лікуванням гострих та хронічних захворювань серед військовослужбовців, що повернулися з театру бойових дій та новобранців.
Ви дивилися «Фактор безпеки». Зустрінемося на п'ятому, рівно за тиждень.